Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні на огляді будуть срібні іноземні монети. Я вам покажу свою колекцію лунарів від австралійського монетного двору Perth Mint і ще кілька новинок, в тому числі одна ексклюзивна. І так, починаємо. Рік пацюка. Perth Mint, пів унції, тобто п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грама. Срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, чисте срібло. Монетка <clears throat> тиражем триста тисяч екземплярів. Усі півунцієві не кольорові, так як і одноунцієві не кольорові, випускаються з тиражем триста тисяч екземплярів Австралією. Це монетка у нас дві тисячі двадцятий рік. Є отака варіація і є, пощастило мені нещодавно придбати кольорову монету. Подивіться, як вони виглядають. Дві монети однакові, але одна з тамподруком, одна в ко-, з кольор, з кольоровим зображенням нанесеним, інша без. Яка вам подобається більше, цікаво. Цих кольорових монет тираж невідомий. Зараз я гляну, перевірю на всяк випадок. Да, тираж невідомий. А оцих тираж триста тисяч. Чи він включає в себе ці, в ці триста тисяч оці кольорові, чи це окрема, м, окремі монети докарбовані. Цієї інформації, на жаль, немає. Дуже красиві монети. <clears throat> Одна у мене є для колекції, залишаю собі, і одна ще є на реалізацію, як то кажуть. Наступна монета — рік бика. Кольорову я впустив свій шанс, втратив свій шанс придбати, наразі не, придбати не можу. А монета без кольору є в наявності. Характеристики усі ті ж самі. Нагадаю, пів унції срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, тобто п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сотих грама. дві тисячі двадцять перший рік. Ось така краса. Наступний рік, двадцять другий, рік тигра. Одноунцієвих в мене вже, на жаль, не залишилось, проте є двохунцієва. До речі, у цих усіх монет Perth Mint випускає пів унції, унція і дві унції. У мене є навіть колекція двохунцієвих. Якщо це відео набере хоча б дві тисячі переглядів, хоча б я запишу ще відео з двохунцієвими монетами. Якщо ні, то хай лежать до кращих часів, як то кажуть. Рік тигра. Дуже красива монета. Мама тигр або батько і тигреня. На аверсі Єлизавета. Надпис пів унції дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, аргентум, п'ятдесят центів номінал. Наступна <clears throat> рік кролика, двадцять третій рік. Що добавить, не, не знаю, ви все бачите. Ще буде можливість, і скоро я придбаю так, таку монету рік кролика вагою одна унція з позолотою. Це буде новий, новий, нова монета, новий красивий контент. Вже ціни срібло, <clears throat> ви знаєте, стрімко зростає щодня. І скоро вже звичайні монети будуть по ціні приблизно такі, як якісь ексклюзивні, кольорові або монети з позолотою. <clears throat> Наступний рік, минулий рік, рік дракона. Ювілейна монета. Ось про це свідчить ця позначка П сто двадцять п'ять. Пертмінту сто двадцять п'ять років. Теж дві, два варіанти є у мене. Звичайний срібний, чисте срібло і чисте срібло з тамподруком. Дуже красива мені монета ця подобається. І взагалі оці усі, вся серія від <clears throat> Пертмінта кольорова мені теж дуже подобається. Дуже, дуже красиві монети. Подивіться, наприклад, рік пацюка, які е, початки кукурузи красиві, переливаються, виділяються якісно і під певними кутами зображення міняється. Дуже гарні монети. Рік дракона теж дуже красива монета. Я її нещодавно вже вам показував. Вирішив ще раз в цій підбірці показати. Наступна рік змії. <clears throat> Монетка вагою пів унції і монетка вагою одна унція. Є у мене і не кольорова одна унція, і є ще третій варіант не кольорова з позначкою дракона. Не став я доставати ще одну, ви і так різницю можете побачити. Дуже красиві кольорові монети. Тут око у змії теж переливається, наче воно слідкує, коли монету повертаєш, око змії наче слідкує за тобою і дивиться, дивиться тобі прямо в очі. Шкіра у змії теж красиво переливається. Теж <clears throat> втратив я шанс придбати кольорові монети, можливо, ще стане якась нагода, десь попадуться і зможу придбати ще кольорову вагою пів унції. І нарешті наступний рік, двадцять шостий, ось в таких запайках, бачите, склеєні одразу вони у мене в запаєчці.
Рік коня. Цю монету я вже показував. Показую вам ще раз разом. Ось одна унція і пів унції. І та, і та, і той, і той варіант з тиражем по триста тисяч екземплярів. Отакі класні чудові монети. Як вам? Які подобаються більше роки? Може бика, а може тигра? Які більше вам подобаються? Чи кольорова, кольоровий варіант, чи без нанесення кольору. Клас. Срібло є срібло. Дуже красивий метал. Докупив ще <clears throat> собі, оскільки вже не залишилось в наявності, дика, світо, дика природа, лев, монета від, ось поки, розбив капсулу, тому випадково, тому довелось перекласти в іншу капсулу. Ось подивіться, як виглядає монета без капсули, як переливається красиво срібло. Якість Proof Like підвищена. Баварський монетний двір карбує ці монети, цю серію. Ця монета випускається щороку, одна-дві монетки. Це монета двадцять п'ятого року, тираж тридцять тисяч екземплярів. Зараз, секундочку, перевірю, чи тридцять, чи все-таки двадцять. Да, тридцять тисяч екземплярів. І докупив британського льва. Ще одна монета. Теж у мене їх не залишилося, і тому ось терміново довелось придбавати. Чим вона красива? Тим, що тут прапор Британії на фоні, на полі переливається теж. Дуже е, цікава технологія, явно, що сучасна, такого карбування, карбування, де фон переливається. Ця монета випускається британським монетом, монетним двором Royal Mint тиражем п'ятдесят тисяч екземплярів. На аверсі у нас красується Чарльз третій, як і на британських, на австралійських усіх сучасних монетах. Да, і на закуску шикарна новинка. Третя монета в серії DURGA, індуїстська богиня. Випускає їх номінальний номінант Камерун, фактичний виробник німецький монетний двір Легранд. Монета випускається з сертифікатом автентичності. Ось такий великий вже сертифікат. Минулі були трошки менші.
Тираж дев'ять тисяч екземплярів. Минулі монети були з тиражем десять тисяч екземплярів. І подивіться на цю красу, унікальну красиву монету. Об'ємне зображення цієї богині, у якої вісім рук, поряд лев, дуже деталізований красивий фон. Сподіваюсь, вам добре видно. Я, на жаль, не, не знаю, як ви бачите, бо екран у мене зіпсований на телефоні. Я спробую віддаляти і наближати монету, щоб ви могли зловити фокус і помилуватись цим зображенням. Дуже рельєфна монета, дуже красива, підвищена якість. Це колекційна монета, її не можна назвати звичайною інвестиційною. Це вам не Британіка, не, <clears throat> не, не архістратиг, не кленовий листок. Це колекційна, красива, шикарна монета. Вартість у неї теж відповідна. Це монета для колекціонерів. Ну, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався контент. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, які вам з цих монет подобаються, чи потрібно ще двохунцієві вам демонструвати, чи достатньо і цих лунарів. І наближайте перемогу України, донатьте на дрони, захищайте небо України, допомагайте Збройним силам України, наближайте нашу перемогу. Дякую, до нових зустрічей.